Гумореска. Подруги зустрілися, не бачились давненько. Перша в тілі, друга ні, як свічка тоненька. Як вдалося похудати? Запитала статна. Темпераментний мужчина і дієта знатна. Необхідно і твоєму сісти на дієту. А для м'язів не зашкодить, я кажу про ето. Не зашкодить, твій, як завше, шлунок набиває, мій не палить і не п'є, й камасутру знає. Намотала все на вуса пишка про дієти, стало соромно, що люблять смажені котлети. Як вечерю готувала, подругу згадала. Можна дійсно обійтися без горілки й сала. Чоловік прийшов голодний, з'їв би навіть вовка. Любий, зараз почастую. Ой, яка ж ти ловка, от за що тебе кохаю. Невже за котлети? Насторожено дружина почала з дієти. Я сьогодні випадково подругу зустріла. Тася каже, щоб петрушки я побільше їла. Розказала про корисне. Він з-під лоба косить, в миску глянув, як світ Божий таких дурнів носить. Бутерброд і чашку кави вранці тільки бачив. Міг би випити сьогодні, чоловік зазначив. Ради неї в барі кинув свого кума Ваську, а вона мені патяка, що зустріла Таську. Їж сама пучок петрушки з азіатським рисом. Дай борщу, цибулі, сала, дієту до бісу. Жінка плаче.
Може, хрону, щоб застряг у носі, коли ти не розумієш про дієти й досі?